Вітаю, друзі, 7 вечора. Ми знаходимося в Миколаївській області, прямуємо на Краматорськ. Такі собі поставили ціль. Веземо ось таку Ніву цікаву. Так, наша гума. Тут 8 колес на 2 позашляховики. Це бак Добропілля хлопцям веземо. Веземо цю Ніву. Ніва не наша, просто ми її доставляємо на Бомбас. Придивіться, будь ласка, що на ній броньоване скло. Ну, побажайте нам удачі. Я думаю, в Краматорській годині о 3-4 ранку будемо. Ось така історія. Так, ну у нас перша зупинка, 2 година ночі. Нам ще їхати до 5 ранку. Схоже, що зараз будемо з Богданом потроху вивантажуватись, бо я не попередив хлопців, і вони за нами не виїхали. Ось такі ми встановили ліхтарі, до речі, нові, придбані за донати, щоб не вмикати аварійку. І зараз будемо розвантажувати, щоб не витрачати час. Ну, ось такий донбаський вайб. Нам до стели залишається десь приблизно там, ну, може, 20-15 кілометрів. Ну, тут у нас комплект гуми новенької, на якій ви збирали. Дякуємо величезне. Тут шків колінвала на фронтеру. І ось це одні вже з останніх каністр. Тут їх 15 загалом. Ще деяка кількість залишилася. Далі у нас по планах машина завтра в Дружківці. Бак ще сьогодні в Добропіллі. З тої сторони у нас ще комплект гуми. Ось ми його вже закріпили. І також ваші донати. І в машині лишається лобове скло на фронтеру. 8 акумуляторів. Вон вони туди, багато їх. І повний комплект для ремонту Ford Transit ходової. Прокладка і ще деякі запчастини на ще один Opel. І в самій Ніві дуже важливий ще є у нас момент. Зараз я вам його продемонструю. Це реставрований кардан. Ну, не дуже видно. Ось. Зараз покажу. Реставрований кардан. З двох частин складається він на Ford Transit. За цю реставрацію ми віддали 12 тисяч гривень. Якщо бути зовсім точним, 11 900. Ну все, чекаємо хлопців, віддаємо їм ось це все. Їдемо до других, потім до третіх і потім вже спати у місто Краматорськ. Я думаю, це вже буде біля 5 години ранку.
Так, все, роз'їжджаємось. Здали хлопцям гуму, запчастини. Вони по зустрічній собі полетіли. Попереду у нас місто Покровськ, в яке ми заїжджати не будемо з причини того, що це, по-перше, вже небезпечно, по-друге, ми, мабуть, більше часу в нього втратимо, ніж будемо його об'їжджати.
Вітер за вікном миє душу за столом, правда
Це буде перший об'їзд. Як він відбуватися буде, я поки не знаю.
спати не дає.
<laughs> Зараз дізнаємось.
Чуєш, як вона бринить білю, грає кожну мить з нею. Ранок настає, осінь, тепла, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію,
Так, ластівочку скинули. Все, помчали далі працювати.
дивне, скільки я робив кроків, щоб тебе знайти, поки сам летів вниз. Знаєш, як би я хотів змити спогади й слова жити знову як колись.
Осінь, тепла, як весна, дощі, виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона.
Народ побіжав фотографувати.
Не вбивайте мрію. Осінь, тепла, як весна, дощі, виглядом із нашого вікна нам дає надію.
3 години жорсткого бездоріжжя, щоб забрати ось цей течик. І вечеря ось така чудова. Зараз будемо їсти, бо їсти хочеться дуже сильно. А схоже, що нам ще 3 години тепер труситися як мінімум до Межової.
Оце так зустріч. А ви цю машину ще пам'ятаєте взагалі?
Тепло, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію.
Захарок.
Осінь, тепло, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію, не вбивайте мрію, не вбивайте мрію.